Різдвяний ярмарок відкрився в Івано-Франківську. Там можна придбати подарунки та сувеніри і цим допомогти ветеранському бізнесу. Детальніше у сюжеті колег із Прикарпаття.
На ярмарку ветеранських бізнесів Віталій презентує власні вироби з глини. Після повернення з війни та тривалої реабілітації ветеран вирішив повернутися до гончарної справи. Усі вироби майстер виготовляє самотужки. Розповідає, вранці найліпше працюється під рок-музику, а ввечері – під джаз. Також Віталій проводить майстер-класи з гончарства для ветеранів і поранених бійців у реабілітаційних центрах та лікарнях.
Ну, зараз в основному посуд, зараз свята різдвяні, там хто хоче макітру якусь, якісь, якусь мисочку, якісь, якісь горнятка, щось таке. Щось новорічне, щось.
А у цій ятці шеф-кухар Петро готується частувати відвідувачів кримсько-татарськими стравами. Він представляє заклад «Курултай». Його заснував ще один ветеран Іван Артюшков. Символом кримсько-татарської культури стала навіть сама назва закладу. Адже «Курултай» означає історичне зібрання, де об'єднувалися лідери і мудреці, щоб ухвалювати важливі рішення. Хоча сенс тут значно глибший. Йдеться про зібрання, коли кримські татари, які були розкидані світом, знову об'єдналися.
Продаємо ми сьогодні плов, шурпу і чебуреки. Чебуреки – це прям традиційна страва кримських татар, це їхня візитівка. Також у нас є солодкі макаруни, є хошаф, традиційний кримсько-татарський узвар, який наварюється на ізюмі, на куразі, на таких більш дорогих та вишуканих сухофруктах. Ще є шашлички.
Як люди підходять?
Люди підходять дуже добре, класно, тому що ми єдині, напевно, що на цій ярмарці, хто пропонує гарячу їжу, і люди пообідати, зігрітися підходять.
Супер класна ідея, тому що в мене чоловік військовий, він на даний момент в відпустці, але завтра вже повертається знову на схід України. Я вважаю, що це обов'язково потрібно підтримувати, допомагати і у всьому, всьому завжди бути такою опорою для них, тому що ці люди заслуговують поваги, підтримки і всього тільки хорошого.
Також вирішили лепту свою нести сьогодні?
Так, звичайно. Ми купуємо дуже смачний плов. Ми так думаємо, що смачний, нас запевнили в цьому і ми віримо.
Біля яток з продукцією ветеранів людно. Місцеві жителі та гості міста активно купують вироби та спілкуються.
Дуже велика частина з тих, хто сьогодні теоретично могли би представити, але не представили, сказали, що колись наступного разу, що для них найважливіше навіть не представити свою продукцію, а познайомитись. Тобто вони без продукції сьогодні приходили сюди знайомитись з ветеранами бізнесу, що в бізнесі. І великий запит на проведення такого біз-, біз-, бізнесу ветеранського такого форуму для того, щоб познайомитись один з одним, знайти тих, хто є таким Учасниками одної сфери, будівельної чи, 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 чи такої якоїсь деревообробної, і для того, щоб потім допомагати один одному в вирішенні поточних проблем.
Ще одна представлена на ярмарку майстерня «Арт-Нація» пропонує шеврони, шопери та різноманітні сувеніри з дерева. Це справа родини маріупольців, яким довелося перемістити сюди свій бізнес після повномасштабного вторгнення. Марія Гльоза продовжує справу батька, який зараз боронить Україну. Він виграв грант від Українського ветеранського фонду, гроші з якого пішли на перезапуск виробництва. Чоловік Марії також на службі. Загалом на передсвятковому ярмарку Івано-Франківську представлені шість ветеранських ініціатив. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».